Доброго дня, мої любі! Я вітаю вас на своєму каналі Iren@ Taro. І сьогодні буде розклад на тему, до чого варто бути готовим. Всі ми знаємо, що життя сповнене несподіванок, але не всі знають, як можна до цього підготуватися. А Таро – найкращий помічник в цьому. Отже, подумайте, будь ласка, про себе і задайте собі таке питання, до чого варто бути готовим найближчим часом. Ну, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Впевнена, кожному із нас доводилося чути цю фразу. І неважливо, де або від кого, тому що найближчим часом вам на собі доведеться зрозуміти, настільки був правий той, хто перший сказав ці слова. Ви будете знаходитися під чимся тиском або впливом. Вам доведеться виживати та, ймовірно, підкорятися тому, що нав'язала вам доля. Але не сприймайте, будь ласка, це близько до серця, так як іноді обставини вище нас, і це життя. Вам залишиться просто тільки чекати і терпіти. Давайте спросимо в карті, як можна буде вийти з цього положення. Як вийти з цього? Фільтруйте, будь ласка, інформацію, тому що в потоці інформації буде саме та, яка дасть вам стимул, ідею або думку на пошук виходу або на розбір незрозумілих обставин та вихід з тяжкого положення. Цю інформацію вам може надати якась молода особа з вашого оточення. Вам варто віднестися та сприйняти цю інформацію всерйоз, тому що ця людина, яка принесе вам цю інформацію, буде направлена тільки на те, щоб вам допомогти. Ніякого обману або підвоху від нього очікувати не варто. Тому, любі мої, хочу побажати вам тільки світлого майбутнього, бути готовим до всього та до нових зустрічей на моєму каналі.